Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити.
Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається, аж ось чорноброва та молода білолиця. Прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситься.
А що ж, возьмім, Насте.
Возьмімо, Трохіме, бо ми старі, не здужимо, та таки й дитина, хоча воно вже й підросло, але все одно треба ж коло його піклуватися.
То воно то треба, бо і я свою же часточку отжив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого, за рік чи як?
А що дасте?
Е, ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так ото так, дочко. Ні ми тебе не знаємо, ні ти нас. А поживеш у хаті, роздивишся, та й ми тебе побачимо. То що ж?
Добре, дядько.
Просимо ж у хату.